Як ви пам'ятаєте, у Європі був парад зелених, які прийшли до влади. Наші політикани взагалі не зрозуміли, що роблять зелені безпосередньо в Європі, навіщо вони треба, що вони там хочуть. Хоча насправді європейські уряди правда зрозуміли, про що йдеться в статті. Насправді, за зелених була та сама Оксана принцеса війни, навіть її подружка. то ви не знали. Не лише Грета Тумбер. Не треба. Але Грету ми знаємо, а Оксану Принцесу Воїн якось не дуже. Але Європа й досі хворіє частково на зелений активізм, і це нормально. Це якраз нормальні здорові тенденції. Єдине, що політичних потух Європи явно бракує, тому що є ж у нас великі гіганти. А тим часом безпосередньо льодовики почали таяти, і їхне танення спричинило пожежі. Між іншим, що у Штатах через це горять ліси, через підвищення середньої температури, також через підвищення середньої температури горять ліси Сибіру. Знову ж таки, підвищуючи загальний рівень вуглекислого газу в атмосфері. Треба сказати, що на плюс 3 градусах в атмосфері ми можемо сказати, що процес потепління є незворотнім. Тому що до людської діяльності вже додалася природня діяльність. І якщо ми на свою людську діяльність ще можемо якось повпливати, хоча не до всіх доходить, але ми можемо повпливати, то зупинити природні явища ми вже ніяк не можемо. Розумієте? Можете потім, скільки завгодно, звинувачувати, так би мовити, в пожежах США чи Росії, кого завгодно. Хоч тих самих чужопланетян. Чесно, байдуже. Ми, живучи на планеті, ми не знаємо всіх природних механізмів. Але ми мало того, що не знаємо, ми ще ліземо туди, куди не треба. Це я говорю до того, що зелена повістка насправді вкрай вкрай важлива. І нам вкрай важливо зупинити зараз викиди всіх вулицевих газів. Абсолютно, це нас не врятує, я відразу кажу.